Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі FOXY_LIFE. Мене звати Настя, і тема сьогоднішнього відео – як підготувати нашу шкіру до макіяжу. Цю тему обирали ви в моєму Instagram, тому дякую кожному, хто проголосував, і не будемо зволікати. Маленький дисклеймер. Всі поради стосуються шкіри, яка не має сильного акне. Якщо ви хворієте на акне, будь ласка, зверніться до лікаря, не зволікайте, не витрачайте ваші гроші, сили та час на те, що не працює. Я вірую в те, що найкраще шкіру до макіяжу готує саме гарний догляд, а не якісь там праймери чи будь-які інші штукатурки. Тому раджу тобі завжди тримати в холодильнику тканові масочки, а якщо ти вже це робиш, то ти недаремно дивишся мої відео. Я хочу попросити вас поставити лайк, написати коментар і підписатись на канал, якщо ви досі цього не зробили. На жаль, моє попереднє відео про палетку ColourPop і серіал «Мандалорець», яка буде десь зверху у якійсь підказочці, не набрало мрійних мною триста переглядів. Але активність була неймовірна, тому я хочу сказати дякую за кожен лайк, перегляд, підписку, за цю шалену підтримку. Це відео досі найкраще в моїй аналітиці. І як тільки воно доб'є триста переглядів, я таки замовлю цю палетку, і ми разом зробимо огляд.
Уявіть собі, що ви прокинулися зранку і сьогодні у вас неймовірно важливий день. Виглядати треба просто супер. Тому мерщій в ванну і почнемо наші процедурки. На першому кроці я пропоную вам зробити легкий пілінг. Для цього я буду використовувати пілінг-пади, які я вже показувала вам у інших відео. У вас може бути пілінг-скатка або навіть кислотний пілінг. Обов'язково після нього використовуйте ес пі еф. Забудьте назавжди про жорсткі абразивні скраби, навіть якщо у вас дуже жирна шкіра. Обличчя не п'ятки, не треба його терти. Далі нам треба гарно зволожити нашу шкіру, а отже саме час згадати про тканеву маску, яку ми клали напередодні в холодильник. Відкриваємо і наносимо на двадцять хвилин. Аби не гаяти час, в паралель я наношу скраб для губ. Якщо у вас немає такого продукту, зробіть легесенький масаж зубною щіткою. А поки я не можу говорити через маску, нагадаю вам про необхідність підтримувати зе ес у та волонтерів, яким ви довіряєте, бо тільки так ми переможемо. Через двадцять хвилин змиваємо скраб і знімаємо маску.
А ще хочу нагадати тобі, що ти найпрекрасніша булочка на світі. Постав мені лайк.
Наступним робимо масаж обличчя, ще на вологу шкіру після маски, будь-якою технікою. Я буду робити масаж гуаша, також можна використовувати ролер або просто руки. Ручний масаж є в мене на каналі, або ви можете обрати будь-який на ютубі. Головне, шкіра має бути вологою, аби ви її тертям не пошкодили. Наступним кроком буде бальзам для губ, а також патчі під очі від п'яти до восьми хвилин. Далі саме цікаве, я просто вмиваюся водою, аби позбавитися усієї цієї липкості. Останнім кроком на сьогодні буде легенький крем, буквально одну горошинку, і не забувайте, будь ласка, про шию. Якщо ви дивитесь це відео в сонячний день, то також не забудьте про ес пі еф. Ви прекрасні і готові до макіяжу.
Ви можете пропускати будь-які кроки з мого відео, якщо вважаєте їх недоречними. Але пам'ятайте золоте правило. Чим краще буде догляд, тим краще сяде макіяж на вашу шкіру і довше буде носитись. Тому йдіть, сяйте і підкорюйте світ своєю красою. А я вас цілую, обіймаю, блискітками посипаю. До наступного відео. Па-па!